Вітаю на каналі Англійська в історіях. Тут ми вивчаємо мову через цікаві адаптовані розповіді з професійною озвучкою тексту носіями мови. Цей формат допоможе вам легко звикати до мови, краще сприймати її на слух і вивчати нові слова у природному контексті. Сьогодні мотиваційна історія на тему навчіться хотіти правильно. Спочатку повільна англійська, потім історія з українським перекладом. Далі добірка важливих фраз. І на завершення повтор історії у звичному темпі. Готові. Тоді поїхали. Спочатку прослухайте історію у повільному темпі. Слухайте уважно і не поспішайте. Не хвилюйтесь, якщо щось не зрозумієте з першого разу. Це абсолютно нормально. Ви навчаєтесь. Learn to want the right way. A man once came to a wise teacher. He said, I want to change my life. I want something better. The teacher looked at him and asked, What exactly do you want? The man paused. Well, I don't want pain, stress, or problems. That's what you don't want, said the teacher. But what do you really want? The man was silent. He didn't have an answer. The teacher smiled and poured him a glass of water. Then he held up a dirty glass and said, If I only say, I don't want dirty water, will I ever drink clean water? The man shook his head. No, said the teacher. To drink clean water, you must want it and look for it. In life, many people focus only on what they don't want, but they forget to clearly choose what they do want. Clarity brings power. When your wish becomes a clear goal, the whole world starts to help you. The man listened carefully. He finally said, Then I want to be useful. I want to help people. The teacher smiled again. Now, your path can begin. А тепер та сама історія, але з українським перекладом після кожної фрази. Learn to want the right way. Навчіться хотіти правильно. A man once came to a wise teacher. Якось чоловік прийшов до мудрого вчителя. Він сказав: Я хочу змінити своє життя. Хочу чогось кращого. Учитель подивився на нього і запитав А що саме ти хочеш? The man paused. Well, I don't want pain, stress or problems. Чоловік задумався Ну, я не хочу болю, стресу чи проблем. That's what you don't want, said the teacher. But what do you really want? Це те, чого ти не хочеш, сказав учитель. Але що ти насправді хочеш? The man was silent. He didn't have an answer. Чоловік мовчав. У нього не було відповіді. The teacher smiled and poured him a glass of water. Учитель усмехнувся и налив ему склянку воды. Then he held up a dirty glass and said, Потім він підняв брудну склянку и сказав, If I only say, I don't want dirty water. Will I ever drink clean water? Якщо я просто кажу я не хочу брудної води. Чи вип'ю я колись чисту воду? The man shook his head. Чоловік похитав головою? No, said the teacher. To drink clean water, you must want it and look for it.

Але вони забувають чітко вибрати те, чого дійсно хочуть. Clarity brings power. Ясність дає силу. Коли твоє бажання стає чіткою метою. Увесь світ починає допомагати тобі. The man listened carefully. Чоловік уважно слухав. He finally said, Then I want to be useful. I want to help people. Зрештою, він сказав: Тоді я хочу бути корисним, хочу допомагати людям. The teacher smiled again. Now your path can begin. Учитель знову усміхнувся. Тепер твій шлях може початися. Зараз 10 ключових слів і виразів, які допоможуть краще зрозуміти історію. Wise teacher. Мудрий учитель change my life. Змінити своє життя. What exactly do you want? Чого саме ти хочеш? Focus on the negative. Зосереджуватись на негативному. Clean Water versus Dirty Water. Чиста вода. Проти брудної води. Look for something. Шукати щось. Clearly choose. Чітко обирати ясність. Clarity brings power. Дає силу. Set a goal. Поставити мету. Your path can begin. шлях може початися. Послухайте цю розповідь ще раз, тепер у природному темпі, так як ви почуєте її відносия мови. Learn to want the right way. A man once came to a wise teacher. He said, "I want to change my life. I want something better." The teacher looked at him and asked, "What exactly do you want?" The man paused. Well, I don't want pain, stress, or problems. That's what you don't want, said the teacher. But what do you really want? The man was silent. He didn't have an answer. The teacher smiled and poured him a glass of water. Then he held up a dirty glass and said, If I only say, I don't want dirty water, will I ever drink clean water? The man shook his head. No. Said the teacher. To drink clean water, you must want it and look for it. In life, many people focus only on what they don't want, but they forget to clearly choose what they do want. Clarity brings power. When your wish becomes a clear goal, the whole world starts to help you. The man listened carefully. He finally said, Then I want to be useful, I want to help people. The teacher smiled again. Now your path can begin. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, ця історія була для вас корисною, цікавою та надихаючою. Якщо вам сподобався формат, ставте вподобайку. Напишіть у коментарях слова чи фрази, які запам'ятали. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії. Вивчайте англійську із задоволенням. До зустрічі в наступному відео.